КИТАЙ попереджає Сполучені Штати про неминучість великого конфлікту і важких наслідків, якщо ситуація продовжуватиметься так, як вона продовжуватиметься. Детальніше про це далі. Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко. Традиційно вас закликаю підписуватися, ставити запитання, поширювати це відео, викласти вашу позицію про те, що, на вашу думку, означають заяви китайського міністра закордонних справ Цинь Ганя. Зараз я розповім, власне кажучи, про ці заяви, а ви потім можете викласти свою думку в коментарях. Отже, новообраний, новопризначений, точніше сказати, міністр закордонних справ Китаю Цинь Гань дав прес-конференцію, де він висловився з ряду питань. По-перше, що сказав Цинь Гань для того, що, скажімо, актуально для нас? Він сказав про те, що КИТАЙ не буде передавати і не передає зброю Росії ані Україні на сьогоднішній день. По-друге, в той же час сказав міністр закордонних справ про те, що вони надалі будуть вести стратегічний діалог з Росією. Наступний момент, який він сказав про те, що потрібно прагнути миру, повагу до суверенітету і до безпеки всіх держав, які є. І от ще один ключовий меседж, який, власне кажучи, на якому треба зупинитись, який важливий для нас, про те, що китайський міністр закордонних справ заявив про те, що якщо така політика з боку Сполучених Штатів по відношенню до Китаю, зокрема, буде продовжуватися, і натякнув ще й по відношенню, можливо, до Росії, то великий конфлікт і зіткнення цих держав може бути неминучим. Ось це доволі таки загрозливо. Але що каже далі Цинь Гань? Він каже про те, що чому Сполученим Штатам можна постачати зброю Тайваню, а КИТАЙ не може поставити зброю Росії. Тут же він починає фактично ось такий елемент торгу. В чому цей елемент торгу? Що цим фактично пропонує КИТАЙ? КИТАЙ таким чином прагне сказати Сполученим Штатам, і фактично навіть дещо в такій ультимативній формі, насправді це треба визнати, це не одна така заява, дещо ультимативній. КИТАЙ каже: припиніть надавати зброю і підтримувати Тайвань зброєю і навчати військових Тайваню, там сектор безпеки і оборони. Взамін ми не будемо постачати, точно не будемо постачати зброю Росії. Ось така ситуація. Тобто я це сприймаю ось Як елемент торгу. Якщо тоді Сполучені Штати все ж таки заявлять про подальшу підтримку Тайваню, що ймовірно буде, ну, КИТАЙ може все ж таки розглянути і ухвалити рішення про постачання якоїсь зброї Росії. Це можуть бути артилерійські снаряди, боєприпаси, снаряди до реактивної артилерії, вочевидь, дрони і, можливо, інше устаткування, плюс елементи та компоненти, необхідні російському ВПК для виробництва якихось своїх систем озброєння. Ось це, що може бути і що ризиковано для нас. Чи означає це, що таким чином КИТАЙ прагне ось прямо світової війни на цій стадії? Ні. КИТАЙ не прагне цієї війни, але КИТАЙ за такою логікою прагне не дати Росії зазнати поразки на полі бою, для того, щоб продемонструвати, що авторитарні режими, вони здатні фактично, вони мають право на життя, вони здатні вирішувати питання, зокрема, ось таким воєнним шляхом, і таким чином забезпечити ось собі таку цю, знаєте, певну оболочку захисту, продемонструвавши, що дивіться, КИТАЙ допоміг і Росія не програла, отже, не потрібно, значить, вживати проти нас якісь дії, не потрібно там погрожувати санкціями, війною і тому подібне. Ось з цих міркувань КИТАЙ, можливо, прагнув би і розглядав би варіант передачі Росії зброї. Ця ситуація, вона є серйозною. Що стосується санкцій, я досить часто про це чую, ну ви знаєте, хто би ще не говорив, санкції не дуже зупинили Росію від повномасштабного вторгнення. Так, які були запроваджені постфактум, звичайно, більшість санкцій, які доволі таки жорсткі проти Росії, але все ж таки, на жаль, наш ворог веде проти нас повномасштабну війну уже понад рік. І, в принципі, санкції не вплинули на те, аби російське керівництво змінило своє рішення. Звичайно, в майбутньому вони будуть мати ще більш нищівніший ефект, але разом з тим. Тому варто подивитися на цю ситуацію саме і під таким кутом. І, звичайно, що зараз докладати серйозних зусиль для того, аби різними інструментами і елементами продовжувати переконувати КИТАЙ, я маю на увазі в першу чергу нашим партнерам, Сполученим Штатам Заходу, не ухвалювати рішення про підтримку Росії. Тобто все ж таки пояснити їм, скажімо, що вони отримають з точки зору можливих виграшів і плюсів в економіці і не тільки, для того, аби не підтримували Росію. До речі, окремі китайські оглядачі зараз пишуть, що після переобрання Сі Цзіньпіня фактично зараз КИТАЙ буде приділяти увагу ідеології, системі управління і так далі, не лише за економіку говорити, тобто це фактор.
Ідеологічна накачка і тому подібне. Ви розумієте, що це досить часто трапляється якраз перед якимись потрясіннями і війнами, що режими вони використовують ось саме ці моменти. Тому це один із елементів. Це не означає, що КИТАЙ зовсім забуде про економіку, для них це неможливо, але разом з тим це теж фактор, на який треба зважати. Так само КИТАЙ зараз прискіпливо вивчає, що відбувається, вивчає російський досвід війни проти України. Видання Reuters написало про те, що КИТАЙ особливу увагу приділяє захисту зараз своєї бронетехніки від систем Javelin, розробляють різні елементи захисту протидії систем HIMARS, а також розглядають навіть варіанти фактично наявності ракет, які б давали можливість збивати супутники, що гарантують роботу систем Starlink. Тобто ось так зараз вони вивчають це прискіпливо, так вони переймають цей досвід, настільки це набуває ваги. Ну і, звичайно, скажімо, розмови йдуть і дискусії про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін може відвідати Москву, може відвідати Росію. Як можуть розвиватися події далі? Тут два шляхи. Або КИТАЙ буде продовжувати тиснути, щоб почали розглядати його умови щодо так званого мирного врегулювання, які, як ми говорили в попередніх випусках з вами, далеко не зовсім прийнятні для нас ці умови. І все ж таки таким чином продемонструвати свою вагу і продемонструвати свою роль для начебто забезпечення миру в Європі. Другий – це те, що ситуація ось така обміну заявами і такими думками буде зростати, і вона буде, скажімо так, загострюватися, що може призвести до того, що КИТАЙ все ж таки надасть зброю Росії для того, аби не дати Росії програти. Тобто треба розуміти, що навіть ту зброю, яку може розглядати КИТАЙ надати, це не для того, щоб Росія там досягла значних перемог і просувань, просто для того, щоб вона ганебно не програла на полі бою в Україні. Це такий елемент. І третій момент, все ж таки певні дискусії, фактори і дипломатія європейська, західна, наша, можливо, в нас з'явиться посол України в Китаї нарешті, змусять КИТАЙ дещо змінити свою точку зору і переглянути позицію. Буду і надалі відстежувати ситуацію в цьому регіоні, інформувати вас, ну і закликаю вас, мої шановні підписники, висловити свою думку на це питання, що може зробити КИТАЙ, як можуть розвиватися події далі. Це, можливо, раніше для нас, скажімо так, китайський фактор, він здавався комусь менш визначальним, але зараз він набуває ваги і для нас, і ми маємо думати про це, міркувати це, обговорювати і, звичайно, що докладати всіх зусиль, аби КИТАЙ не, скажімо так, не передавав зброю Росії, не збільшував підтримки для нашого ворога. Дякую вам за увагу, бажаю вам здоров'я, сил, витримки.
І до нових зустрічей. Слава Україні!